У Чернігові частішають випадки обкрадання приватних авто. Так, за минулих 3 місяці обчистили майже сотню автомобілів, кажуть в міській поліції. Зловмисники не гребують навіть старенькими «Жигулями». Там їх приваблюють акумулятори та магнітоли. Престижні марки машин злодії зламують завдяки скануванню сигналізації. Так, востаннє кілька випадків зареєстрували минулими вихідними поруч із медичними закладами. А відтак в поліції попереджають не залишати в автомобілях цінних речей та паркуватися на стоянках, де є охорона.
Ми затримуємо крадіїв, у нас вже багато фактів розкриття таких злочинів. У нас затримували навіть неповнолітні, які скоювали крадіжки акумуляторів серед ночі саме з автомобілів ВАЗ та Славута. Ми затримували їх, але санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 3 років. В деяких випадках крадіїв, наприклад, у нас є особа, на рахунку якого близько 50 таких крадіжок, але він засуджений до умовного терміну покарання.
Минулими вихідними до поліції також звернувся і один місцевий пенсіонер. Він потрапив на гачок телефонних шахраїв. Йому повідомили, що його син потрапив у небезпеку і потребує грошей для вирішення проблеми. Старенький виніс 4 тисячі доларів невідомим. В поліції кажуть, такий вид шахрайства знову актуальний.
У всіх цих випадках спрацьовує фактор раптовості, по-перше. По-друге, то, що телефонують серед ночі, завжди набирають навмання номер телефону і витягують особу на розмову. Тобто питають, там, папа, тато, я там потрапив в ДТП. І якщо людина починає зразу панікувати, ця людина вже потрапляє на гачок аферистів. Вони роблять все можливе, заводять розмову таким чином, що особа вже в розпачі починає, не розуміє, що робить, і потрапляє на гачок аферистів.
Перш ніж виносити гроші, варто переконатися, що з вашими рідними все гаразд, або просто спитати шахраїв прізвище і ім'я рідних, які начебто потрапили в біду.